Проходжу різні фізичні вправи, навантаження і відчуваю в кращу сторону. Дійсно, відновлюються м'язи, рухи, бо в мене довгий час стояла пластина, бо в мене дві кістки роздріблених були. І я ходити взагалі майже не міг. Тут на реабілітації не лише на цьому тренажері, а й на других різних тренажерах дів, ну, дівчата стараються, щоб ми стали на ноги. І мені реально в цьому легше. Плюс масажі, плюс різні імпульси в другому відділенню.
Військовослужбовець на позивний Тарасік з двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року проходить реабілітацію у відділенні фізичної та реабілітаційної медицини Лисецької лікарні. З його слів, мінно-вибухове поранення отримав у квітні минулого року. Зараз, каже, служить на Донеччині і періодично проходить лікування та реабілітацію. З воїном працює мультидисциплінарна команда спеціалістів, розповідає лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Лисецької лікарні Наталія Сенчак.
Ми призначили йому курс фізіотерапії, курс масажу і курс ел еф ка, займаються з ним спеціалісти в залі для відновлення м'язової сили і також для відновлення рівноваги, оскільки він ходив до того з милицею і рівновага в нього була порушена. Ми зараз стараємось відновити його рівновагу, щоб він залишив милицю і ходив уже без неї. У нас дуже гарні психологи, вони працюють із військовослужбовцями, також працюють із цивільними, вони налаштовують, якщо є певна проблема.
Загалом у відділенні фізичної та реабілітаційної медицини працює двадцять шість спеціалістів, розповідає його завідувачка Леся Пилипів. З її слів, приймати пацієнтів почали з першого січня цього року. Відтоді стаціонарну реабілітацію тут пройшли шістдесят людей, ще п'ятдесят вісім – амбулаторну, каже Леся Пилипів.
На базі лікарні було відкрито нове відділення реабілітаційне з цілодобовим наглядом на двадцять ліжок, в якому надається відповідна реабілітаційна медична допомога пацієнтам з неврологічного профілю, хворих з ураженням опорно-рухового апарату, та, а також реабілітація поранених військових. Відділення реабілітації має сучасне обладнання, кабінети фізичної терапії, ерготерапії, також працюють гарно фахівці, терапевти мови та мовлення, а також гарно у нас надається психологічна допомога.
На ремонт та закупівлю обладнання для цього відділення лисецька лікарня витратила один мільйон двісті тисяч гривень, розповів виконувач обов'язків директора закладу Зенон Макота. З його слів, обладнання на ще один мільйон гривень планують закупити.
Поточний ремонт коридорів, як ви бачите, всіх палат зробили ми самі. Є деякі палати, де треба було робити капітальний ремонт або реконструкцію, нам допомагала селищна рада. Десь біля ста тисяч нам на тільки поточний ремонт пішло з наших коштів лікарняних, і десь мільйон сто виділила Селищна рада, наша О Т Г. Тут ми зараз на двадцять чоловік лежачих є у нас, і ми ще маємо запасні палати на другому поверсі. Тобто ми можемо, можемо розширятися, тільки якщо буде така потреба, ми можемо ну, десять-двадцять ліжок знову навіть зробити.
Як розповіла голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, відділення фізичної та реабілітаційної медицини в Лисецькій лікарні – це двадцять перший реабілітаційний центр в області, законтрактований Національною службою здоров'я України. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.